Знову перехворіла, пух прихопило. І сил немає. Карнітин дає енергію в кожну клітину. Кардонат сприяє відновленню сили. Кардонат – відновлення на клітинному рівні.
Семеро поранених, пошкоджені будинки і синагога. Це наслідки російської дронової атаки на Київ, яка тривала близько години цієї ночі. Найбільше постраждало саме середмістя. І там зараз знаходиться наша кореспондентка Влада Цимбаленко. Вона з нами на прямому зв'язку. Владо, ти бачиш масштаби руйнувань, наскільки вони серйозні і у якому стані поранені люди?
Марино, вітаю. Перебуваємо зараз у Подільському районі столиці, в районі, який зазнав найбільше руйнувань саме цієї ночі. От позаду мене ви можете побачити один з будинків. І тут в більшості, майже в усіх, вибиті вікна, внизу стояли потрощені автівки, їх тут залишилося ще дуже багато. Також внизу можна побачити фанеру від даху, яка також попадала після того, як після російської атаки. Також на іншому боці дороги знаходиться саме синагога, яка постраждала. Нас вже встигли пустити всередину. Ми подивилися наслідки, власне, розбиті вікна і віражі у середині синагоги, і трошки посипався дах. Нам розповіли, що в синагогі були люди, були охоронець під час повітряної тривоги, під час атаки. Він не постраждав, оскільки якраз виходив з підвалу, і ударна хвиля, на щастя, його не застала. Власне, трошки детальніше про наслідки удару можемо послухати.
Уламки попадали прямо на дахи будівель, пошкоджені покрівлі, пошкоджені сотні вікон. Власне, комунальні служби зночі займаються подоланням наслідків. Ми розгорнули штаби і пошкоджена також наша Подільська синагога, вибиті вітражі, вікна, ну і всередині нанесено шкоди.
Також розповіли, що саме на цій локації є одна постраждала жінка, в неї черепно-мозкова травма і наразі вона госпіталізована. Така інформація в мене наразі. Зараз тут працюють комунальники, екстрених служб ми вже не бачимо. Тут розчищають проїжджу частину, розпущають пішохідні переходи для того, щоб люди могли вільно пройти, оскільки на асфальті залишилося дуже багато уламків. Марина, тобі слово.
Дякую, Владо. Влада Цимбаленко про наслідки нічної атаки ворожих безпілотників на столицю.